Вітаю все сталкерське товариство. Нещодавно вийшов великий трейлер української модифікації на гру «Сталкер» під назвою «Сталевий промінь волі», реліз якої заплановано на тринадцяте липня цього року. І в даному відео я спробую розібрати, що чекає нас в даній модифікації від української команди модоробів Infernis' Team. Тому не забувайте підтримати відео вподобайкою та своїм сталкерським коментарем. А я починаю. На початку ролика стає відомо, що Ghost – це снайпер елітного підрозділу Збройних сил України, завдання якого доставити вченим в Чорнобилі загадкову скриньку, яку не міг вскрити ні один декодер на великій землі. В ході експедиції гелікоптер з головним героєм зазнає аварії над мертвим лісом. Можливо, це нова локація. І якщо придивитись уважніше, то можна побачити, що це не перший гелікоптер, який зазнав аварії в цих місцях. На мою думку, Ghost єдиний, хто вижив в цій авіатрощі. Отямившись, він знайомиться із сталкером з групи Інферніса та, заручившись підтримкою бійців даного угруповання, продовжує свій шлях до бункера вчених на озері Янтарь. Але про дану скриньку знає і рашистська нечисть. Тому, щоби пробитись до своєї основної цілі, їм потрібно буде пройти не тільки всі пастки зони з її аномаліями, сталкерськими угрупованнями та мутантами, але ще і щільні ряди окупантів, яких нескінченно закидають до зони, не рахуючись із втратами. Добравшись до бункеру та доставивши скриньку, Ghost, ймовірно, дізнається про виконувач бажань, та із сталкерами групи Інферніса вирішує пробитись на ЧАЕС, щоби загадати одне єдине бажання. Яке? Напишіть ви в коментарях. Відомо, що модифікація базується на рушії Infernis Engine нуль крапка один. Також тут присутній збройовий пак O W R Infernal Edition нуль крапка шість, завдяки якому в даній модифікації ми зможемо побачити такі стволи українського виробництва, як Форт двісті двадцять два, стаціонарний кулемет Пе Ка Ем, нова гаус-гармата з ганслінгеру, гладкоствольна рушниця Форт п'ятсот, снайперська гвинтівка із сімейства Snipex, а також чеський пістолет Logo Arms Alien і ще багато чого цікавого. Щодо наших основних ворогів, то модороби з Infernis Team їх візуально виділили так, що сплутати з ким-небудь їх буде дуже важко. Мод наповнений великою кількістю україномовних написів, патріотичних плакатів та різного роду україномовного контенту. І це тішить. Загалом, тут багато різного роду другорядних завдань. Основна сюжетна лінія теж не маленька. І про це свідчить те, що нас чекає шість повноцінних локацій. Так само, незліченна кількість зброї означає, що екшену буде хоч відбавляй. А ще, а я думаю, нас чекає ще невеличка доля містики.
Модифікація, по словах автора, готова вже на дев'яносто вісім відсотків. Тому давайте побажаємо групі Infernis Team, щоб ця модифікація зайняла почесне місце серед найкращих модифікацій українського модобуду. А я буду закінчувати свою оповідь. Дякую всім за увагу. З вами був, як завжди, Гріф. І до наступної зустрічі.
Перша штурмова нескорена, перша штурмова вперед! На списах несемо ворогу за нашу країну смерть. Ватага наша йде до бою, до зграї вернуться не всі, а молодий вожак собою прикриє хижаків ряди. І хай як ворог не лютує, кінцівка в нього лише одна. Вогні козацької звитяги сконати вовків на зубах. Перша штурмова нескорена, перша штурмова вперед! На списах несемо ворогу за нашу країну смерть.